Привіт усім! З вами знову Layrock, і це знову проходження гри Порожній лицар. І зараз ми перебуваємо біля магазину на забутому перехресті. Веселий магазинчик. Постійно сміх лунає. Так, я накопичив ще кілька монеток, кілька сотень монеток, тим самим способом, яким показував минулого разу, і пропоную це все придбати, щоб монетки у нас нікуди не ділися. Ну і все. Залишилося ще дві тисячі триста, проте тут потрібно ще сім цих чар, а тут взагалі чотирнадцять. Це ще буде не скоро. Так. І зараз ми попрямуємо на південний захід від боса поточного. Там має бути прохід о, на наступну локацію. Секунда. Так, ну що ж. Ось ми на роздоріжжі, і тут є прохід далі. І ривок нам дозволить туди перестрибнути. Так, хочу сказати, що я поміняв притягування монеток, так як у нас з монетками проблем насправді немає, щоб притягувало душу, так буде зручніше. Оп. Оп. Спускаємось десь. Підземелля. Підземелля. Навіть не написано, куди це прохід. О, грибочки якісь. Угу. Є прохід праворуч, а є вниз. Ну, напевно, ходім праворуч спочатку. А, тут можна якось пробити, але не зрозуміло як. Поки що ще... Ні, так ні. Тоді пізніше. Те саме є в шахтах, до речі. Ну, тоді вниз. О-о-о. Так, грибкові порожнини. Так. Грибкова пустка. Вау. Скільки її можна бити? Три. Здулося.
Угу. Це інакше взагалі. У. Ага, так дує, якщо здулося. Новий грибочок. І в нас з'являються нові записки мисливця. Так. Проходи праворуч чи ліворуч. Поки не видно. Униз стрілочка. Так. Є. Готово. Ну, цікавого. Водичка все так само кипить. Вау. М. Такий обхідний шлях, щоб швидко спускатися. Зрозуміло. Так, ходімо далі. Тут лежать жучки, тут є прохід, а туди є прохід униз. Ну, під воду тут ніяк. Ну, принаймні, поки що ми ще не вміємо. Так, і є ще прохід униз. Ага. Такі течії якісь цікаві. Ну, там не схоже, що щось є. Ще нижче можна. Угу. Угу. Ой. Це було небезпечно. Так. До боса нам туди. Угу. А тут є ще два проходи. Один ліворуч знизу і праворуч зверху. Ходімо сюди спочатку. Грибочок говорить. Ой. Не зрозумів. Не говорить. Це за лава така.
Є. Це щось нове. Такого я не очікував. Є. І що це впало? А, ще один, одне гніздо. До речі, його можна використати на монетки. Якщо вже на те пішло, там нам особливо більш нічого не треба. Так, кудись ми впали, незрозуміло куди. О, тут новий грибочок, тобто він буде постійно відновлюватись, так? Тут теж непогано збирати буде монетки. Так, але нам це не потрібно. Тут знов прохід є праворуч, є ліворуч. Ага. І ось прохід відчинився. <laughs> У вигляді грибочка. Прикольно. Десь нам потрібна лава. Щоб це все потім назбирати. І бажано картограф хоча б десь. Ой, це мені щось. Вау! Ця штука неприємна дуже сильно. Спробуємо сюди. Тут прохід, я так розумію, на зелений шлях уже. Це теж вибухає, так? Схоже чимось на жучка. Хм. Я лави тут не бачу. Так. Що це таке? Щось нове. М. Тобто нам бажано б туди пройтись.
Так. Оп. Ще й далі є. О, картограф. Вони щось нічого не роблять, незрозуміло взагалі. А, так, нагору. Там вниз, там нагору. І де ж він реально? Ну, спробуємо тут знайти. О, чути, він тут десь. Що це за грибочки? Чесно кажучи, не сильно хотілося б дізнатись. А, прикольно. О, привіт.
Mehemno escuchin.
Так, мій короткий друже, ти зловив мене в ідеальний час. Я вже закінчив ці... Я вже закінчив наносити на карту ці печери. Да, дуже територіальні типи. Тобто, які охороняють свою територію. Зробили свої будинки в цій області. Я пропоную їх уникати, якщо можливо. Да, трохи нижче знизу є такі тонкі істоти, які мене налякали. Вони розумні. В моїй юності я, я б сміливо подорожував по їхніх печерах, але я боюсь, що моя доросла свідомість... А, не свідомість, а ну, що моя старість не дасть їх від них втікти, якщо вони несподівано нападуть. Звісно, придбати карту. Так. І щось у нас вже є розвідане. Queen Station. А, то шлях до каньйону туманного, а не до зеленого шляху. М. Ну, нічого. Так. Ну. А, ось як. Хе. Я й не сумнівався.
Хе. Хе. Вау. Треба спочатку, щоправда, взяти з монетками чари. Десь, може, тут лавка є. То ми так безцільно бродимо. Вау! Тобто він настільки далеко б'є. Тут все небезпечніше. Угу. Вихід тільки з того боку. Не вселяє оптимізму, тут ми стрибати ще не вміємо. Угу. Тоді і все. Тоді ще можна сходити ліворуч. Угу. Е, не дістаю вже так високо. Здувся. Станція королеви. Тут щось є, проте воно зачинене, на жаль. Вау. М-м. Так розумію, це вже перехід. О, лава. Так, карту оновлено. Ну, сто двадцять, так сто двадцять. Так, у нас є переїзд, якщо потрібно. Хоча ніби й не потрібно. Куди це?
Можна поговорити. І хто ж ти?
Zuma ella merma.
Так, ти прийшов шукати ласощі. Я знайшла унікальний маленький гриб, який росте прямо над нами. Я знайшла його тільки на цій станції, і його смак просто божественний. Все.
Zuma ella merma.
Ну так, вона... Це, напевно, була вузлова станція, кордон між двома землями. Так. Туман з одного боку і гриби з іншого. Ну і все якби. <laughs> Все-все. Туди потрапити якось. Не знаю як. Якимось телекінезом треба <laughs> пробивати. Шматочок маски знову. Не знаю як. Ну, принаймні поки що. Так, що у нас тут є за переходи? А, тут нічого взагалі. Так, то нагору, а це вже далі туманну місцину. Все, карти тут немає. Туди ми далі вже не підемо. Ну, принаймні поки що. На даний момент. Так, і нам би потрібно було скрізь це все попроходити. Проте це вже буде в наступній серії. Добре, що ми знайшли картографа і станцію, відповідно, вже буде зручніше. Дякую за увагу. Бережіть себе.